У принців маленьких маленькі корони, і мантії також, і трони, і трони. Це найголовніше, бо де ж їм сидіти? Вони ж іще діти, вони іще діти. А скипетр великий в маленьких долонях. Велика війна і по конях, по конях. Не білі, як в казці, налякані коні, а чорні й сірі, від крові червоні. Війна ота клята, вже принц не маленький, далеко від тата, далеко від неньки. Та права про те я писати не маю, а принц на піску на зміюку чекає, що вкусить і знову на рідну планету, де зорі, троянди, світанки, поети, які написати про все це зуміють, в силаботонії, в силаботонії.